Варварська недодержава-терорист, недоумкувате кровожерне народонаселення якої хворіє на печерну ксенофобію та живе в лайні, на чолі з очманілим дідуганом-коротуном, що сере в чемодан під час закордонних поїздок, продовжує лізти зі своїм сруZZким міром, вбиваючи, ґвалтуючи, руйнуючи та крадучи все, що тільки може.
Водночас, на відміну від шизонацистського російського рейху, притомні держави вкладають ресурси в суспільний розвиток, захист і процвітання людства, науку і техніку. Космічний корабель
DART Double Asteroid Rendezvous Test.
Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США
National Aeronautics and Space Administration, NASA.
був успішно спрямований та двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року зіткнувся з невеликим астероїдом Діморф, який є супутником більшого астероїда Дідим, на відстані одинадцять мільйонів кілометрів від Землі.
Метою місії була зміна орбіти астероїда Діморф для випробування системи захисту Землі від небезпечних космічних тіл у разі, якщо ті будуть прямувати до нашої планети.
Як відзначається, це перша в історії людства спроба змінити траєкторію руху космічного тіла.